Вітаю, друже.
Да.
Представтесь, ваш псевдо, посада і звання.
Е, Водій бронегрупи мобільний Кузьменко Олексій Олегович, е, солдат.
Псевдо.
Кузя.
Просто Кузя.
Так.
Скажіть, будь ласка, що в цій машині вам подобається найбільше, крім того, що це назва Гаммер?
Броня.
Броня.
Дуже міцна капсула сама ця. Тобто, ну, якщо навіть прилітає прямий приход, машина, ну, далі не їде, весь екіпаж може вийти і, да, і піти з нею.
Але екіпаж живий. Були з нею важкі історії, коли щось прилітало? Ну, не по цій, а по інших машинам.
Ну, взагалі так, звісно.
Було.
Так, і ланцет прилетів в пікап.
Було таке.
Бо...
Який був ефект від ланцета тоді? Машина підлягає ремонту чи ні?
Та ні, ні, вона згоріла, звісно.
Все, вже з нею все. А що з екіпажем?
Ну, е, хлопець вийшов, з, якщо не помиляюсь, сімдесят відсотків ожогів, що там у нього було. Ну, вийшов, зараз вже повернувся вже в строю.
Але він живий. Красавчик. Красавчик. Е, наскільки вона адаптована до наших погодних умов, особливо до зими?
М, Не дуже, вона дуже тяжка. Вона ж чорнозем, вона грузна багато де.
Ну да.
Тобто проїхати в неї навіть в дощ, ну, доволі складно.
Угу. Угу.
Тобто, ну, проїхати ще можливо, а зупинився, ти вже не поїдеш. Тобто, ну, потрібно пролітати, зупинятись не можна.
Ну, я був за кермом кілька разів, вона, вона звичайно, дуже важка, така дерев'яна, таке відчуття.
А, е, ну, сім тонн.
Ну да, да.
Одне з Б К з пулеметом сім тонн.
З усім.
Тобто, якщо вона, вона прив'язана дуже до дорог, до самого асфальту, до накатів, де з'їжджаєш в поле, вона сідає.
Якби ви порівняли, якби у вас була можливість порівняти з аналогічними російськими машинами, ну, ясно, що ви ними не керували, але принаймні бачили той же саме там «Тігр» і подібне. В чому її основні переваги?
М, Ну, тут навіть не знаю. Ну, скоріше за все, безпека.
Крім безпеки. Безпека.
Безпека в першу чергу. Капсули дуже міцні. Я дивився, скільки навіть постів, коли з Р П Г стріляли, приходи були, тобто, ну, видержували, екіпаж виходив з машини.
Угу, угу.
Машина, звісно, вже не, не підлягає відновленню, але екіпаж ви- відходить там і евакуюється.
Коли ви мобілізувалися в З С У?
Е, десь через місяць після початку повномасштабної, так.
Зразу. Це було де, в якій області?
Е, ну, взагалі став на облік в Хер- в Херсонській, ой, вибачаюсь, в Харківській.
Угу. Угу. Угу.
А до цього, ну, так склалось, неофіційно я був, ще ходив трохи, трохи часу.
Харківська область для вас теж була достатньо знаковою, в тому числі для підрозділу, тому що підрозділ там пройшов дуже складні випробування, називаємо це так.
М, Так. В першому штурмі був поранений теж осколочно.
Це ще було на Балаклеї, ну, на Байраку тоді ще.
Байра... Байрак. Так, так.
Це був перший штурм, а в другому ви вже не брали участі.
Е, ні, я в госпіталі ще був на той час.
Угу, угу.
Я повернувся, вони вже якраз пройшли такі.
Які були відчуття тоді, коли український наступ завершився звільненням всієї Харківщини?
М, <laughs> Та, звісно, гордость, е, ну, Щастя, радість, ну, якось ну, перепо- переповнюють емоціями.
Ви б хотіли повторити цю історію?
Та звісно, вигнати їх зі, зі всіх уже кордонів. Та закінчити вже поїхати додому, вже теж трохи набридло це все, <laughs> якби воно так не звучало, ну так і є.
Воно не закінчується, поки що, принаймні.
Так, воно не закінчиться, кінця краю його не видно. Це є факт, звісно.
Зараз є проблеми серйозні з мобілізацією. Що б ви сказали тим людям, які роздумують над тим, мобілізовуватися чи ні? Чи у вас є для них слова, скажімо, заохочення?
Ну, ну, кожна людина робить свої висновки, але, ну, як на мене, ну, ми скоро закінчимося. <laughs> Що потім робити будуть хлопці, коли вони вже прийдуть? Це буде вже друге питання. Подимуть руки просто, ну, таке. Звісно, звісно, потрібно треба всім йти, воювати, ну, цель то всіх одна.
Да. Чи ви маєте план для себе після війни? Що ви хотіли, чим ви хотіли зайнятися?
<laughs> Повернутися додому спочатку. А там вже, а там вже будемо, розбира, будемо розбиратися.
Ну, це зрозуміло. Будемо розбиратися.
Так.
З усім. Дякую вам дуже. Спасибі, бережіть себе.
І ви все.